Перші враження, що, як, от, які, які емоції викликає РС?
Е, перша емоція – це драйв. Е, дійсно, це є спортивний драйв, воно повністю відповідає своїй назві ер ес, скороченню. Е, ер ес Quattro ми тестували автомобіль Audi ер ес три, е, і Audi ер ес сім. Це, це два абсолютно різних автомобіля. Якщо ер ес сім буде, напевно, в нагоді, е, людині, яка займається бізнесом, пересуває, повинна відповідати вимогам часу, швидко пересуватися між країнами, містами, е, і представляти якісь ділові інтереси, бути на ділових зустрічах, то, е, ер ес три, е, мені здається, це більш індивідуальна машина для егоїста, е, який хоче насолоджуватися, е, пересуванням навіть у місті. Вона буде, е, е, надавати задоволення, е, в щоденному користуванні, е, з сім'єю, з друзями у будь-якій ситуації.
Тоді звідси зараз запитання, яку машину брали ви?
Е, я обираю, е, е, з цих двох.
З цих двох.
<laughs> Е, я, напевно, зараз в такій стадії, що мені потрібно трошки пригальмовувати в житті. Е, <laughs> і тому, напевно, ну, я не знаю, чи вдасться пригальмувати з ер ес сім. Е, от, але цей автомобіль, він буде як відповідати тому, що я повинна робити в житті, тобто керувати бізнесом і, е, представляти інтереси компанії, так і насолоджуватися, е, життям.